Спільно з Міністерством оборони ми впроваджуємо на території міста Запоріжжя та Запорізької області інновації в частині рекрутингу в Збройні Сили України. Всі ми розуміємо, що сьогодні для всіх військових частин, представники яких тут сьогодні присутні, є вкрай важливим саме якісний, мотивований склад в їх частинах і безпосередньо у всіх наших силах безпеки і оборони.
Рекрутинг, в першу чергу, це про добровільне залучення до захисту батьківщини. Це про те, що людина приходить, питає, які є частини, які є посади в цих частинах, де я буду служити, як буде враховано мій факт, мій досвід, мій стан здоров'я. Тобто, як я можу прислужитися батьківщині, як я можу виконати свій громадянський обов'язок. Тому що люди армії потрібні.
Спільними кроками, відкриттям рекрутингового центру, зустрічю і відкритим спілкуванням, підняттям тих проблематик, які ми постійно чуємо, я вважаю, що і має вибудовуватись крок за кроком довіра до рекрутингу в Збройні Сили України.